Хто нам прийде і що-небудь зробить? Треба самим братися. Нам же ж, як жінкам, треба десь згуртуватися чи щось там вирішити.
Освітлення попадало в категорію безпекового середовища, і ми на цьому сконцентрували свою увагу, тому освітлення мало своє продовження в грантових програмах від Українського жіночого фонду.
Так склалося, що економічно ми не дуже сильна територія. Головними нашими ресурсами є люди. У зв'язку з тим, що в нас йде війна, жінок більшість залишилося на місцях, ніж чоловіків. І, звичайно, це теж їхня безпека. Тому ми дуже раді допомогти, ми дуже раді в тому, що в нас є ця група самодопомоги, вони в нас активні, вони в нас прогресивні. З нас беруть приклад тепер інші громади.
Потихеньку, не швидко, але згуртовується громада, що не кожен сам за себе, а всі дружно роблять одну справу.
Ми свідомо є рушіями змін в нашій Бандурівці. Ми хочемо, щоб тут було комфортно.
Зараз, звісно, таке освіщення, аж мені видно за 5 кілометрів, як світиться Бандурівка. На кожному стовбі тепер у нас є ці ліхтарі. Їх зараз 35.